Владислав Рибальченко, десятий Віталій Грушко, дванадцятий Олександр Єременко. Приємного перегляду та вдалої гри. Друзі, продовжуємо перегляд Суперліги. Матч між командами Слобідчани на підбиранні Олег Чередник. Рибальченко з розвороту продовжує на лівий фланг. Удар під дальній дотик на вісімдесят восьмого номера своєї команди. І від Олега Чередника м'яч виходить за бокову лінію. Кривенко шукає продовження для цієї атаки. Віддає на Волонтира, той пробиває в дотик. Слобідчани розігрують м'яч з ауту. Єременко віддає на Тарасюка, той в дотик зміщує м'яч в центр. Вже на ударній позиції знаходиться десятий номер Слобідки і пробиває. Зараз непогане перехоплення від Микільської Слобідки. М'яч у воротах забиває Тарасюк, але на газоні знаходиться один з гравців. Кривенко закидає м'яч в штрафний майданчик суперника. Кривенко п'ятою скидає зараз на Висоцького. Чудова позиція для удару. Чередник довгий розворот підбирає м'яч. Під удар на Рибальченка і який чудово. Владислав Примушко розганяється в напрямку воріт суперника. Його передача не проходить. Євген Чепуренко розганяється в напрямку воріт Білдер. Скидає під удар на Тарасюка. Позиції. Але Тарасюк блокує удар. Тепер Примушко водить м'яч у гру. І забиває Сергій Волонтир. Який удар, яка передача, яка комбінація. Він повертає у дотик на Мороза. Невдала передача від Мороза. А от Рибальченко не зміг утримати м'яч в стані своєї команди. Закидання від воріт Білдерс і м'яч у воротах. Але чи був доторк? Мені писати, а я не знаю, що. Ну ладно, я записав. Рибальченко, який удар під... Андручків. Зміщується на ударну позицію і перевіряє Щура. На себе м'яч. Слобідчани вже контратакують. Нечипоренко віддає на правий фланг. Тарасюк з лівої пробиває. Воротар на місці. На підбиранні Мороз.